Всім мої вітання. Сьогодні в нас на продаж поступає Nissan LEAF 2021 року випуску з 40 кВт батареєю. Автомобіль в стані нового, 30 тисяч оригінального пробігу, свіжо пригнаний з Європи. На ось такій гарній резині Bridgestone, на гарних дисках 16 в дуже класному кольорі. Стан нового автомобіля. Без царапин, без сколів, без вм'ятин та інших погрішностей. Автомобіль весь в заводському окрасі, в рідній фарбі, перевірено товщиноміром. Автомобіль в стані нового. Ось так по стороні він виглядає супер. Безключовий доступ. Салон авто знаходиться ось в такому стані. Дверні карти, кнопки, сидіння просто нові. Ось так виглядає підлокітник, центральна панель, нічого царапаного немає, монітор, кермо. Ціна на автомобіль дуже хороша, запас ходу в автомобіля до 280 км. Кого цікавий такий автомобіль, є в наявності. Все розказали по ньому, перевірили його товщиноміром. Жодних зауважень по автомобілі немає. 21 рік, чистий 21. Тому кого цікавий такий автомобіль, він є у нас в наявності на майданчику. Приїжджайте на тест-драйв, запрошуємо.